Зараз буде дегустація О Боже, <laughs> пар іде від чаю. Ой. Зараз буде дегустація найсмачнішого в світі сиру за версією Тані Цирульник. Бачите, я вже приготувалась, чай собі приготувала, а ось сир. Ось, подивіться на цей сир. О, господи, Гюдбранд. В общем, його називають бруност. Брюност. Це норвежський сир, який, от я вам підтверджую, про нього так кажуть, якщо ви його один раз скуштуєте, то потім з закритими очима ви його зможете відрізнити від сотні сирів. Це перше. По-друге, це сир, який, ну от, за смаком він взагалі не схожий. Ну, це солодкий сир, так би мовити, якщо вам хочеться якогось десертику, чи тортика, чи ще чогось, от оце він. Оце оцей сир, який особисто я називаю твердим, твердим згущеним молоком <laughs> або м'якою карамелькою. Але по факту це сир, це самий справжній сир. Спочатку я розкажу і буду розпаковувати, як я з ним познайомилась. Познайомилася з ним у Норвегії. Ну, на сніданку нам цей сир подали. А в мене тоді були брекети. Уявляєте, на зубах оці металеві штучки. І мені цей сир мгновенно заходить у всі брекети повністю. Я біжу чистить зуби, тому що я не можу. Сир прилип до брекетів, це було ужасно. Але потім я його розпробувала. Я ходила з зубною щоткою, заходила в туалет після кожного прийому їжі разом з цим сиром, чистила зуби, і все було окей. Але, в общем, боже, що я хотіла сказати? А, в общем, ми цього сиру всі нагребли, ми його розпробували. Ми його везли на митниці, у всіх був перевес. Там треба 23 кілограма, а у нас 27 кілограм. І митники норвежські такі строгі. Що ви везете? Ми такі: сир везем. Вони: проходьте, проходьте. Вони таке люблять, коли вивозять їхній сир. Перли страшне, руки одривалися, а потім приїхали, заходимо в Сільпо з подружкою, а там сир лежить цей. Блін, заходжу в Метро, а там сир цей лежить. І причому по ціні такій самій. Оце ж саме головне. Оце пачка півкілограмова, 500 з хвостиком гривень. Слухайте, кілограм сиру 1000 гривень. Кілограм справжнього, справжнісінького норвезького сиру. Так, в общем, відкриваю. Откриваю і не морочу вам голову, щоб показати. Знаєте, що саме важке в цьому сирі? Його нормально достать і порізати. Ось, бачите, як він виглядає? Щас, ну що це таке? Що це за торбинка? Ну, от як його отсюда достать, це питання. Надо різати, наверно. Да. Надо, буду різати. Так, о. Ну, в общем, бачите? От якось отак він виглядає. О.